Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ прийняв нових курсантів. З понад чотирьохсот бажаючих відібрали лише сто заявок. Найрозумніші, найсильніші та найкрасивіші вже пройшли курс молодого бійця і тепер склали присягу працівника майбутньої поліції. Університет обирають не тільки місцеві, а навіть жителі західних областей, бо Дніпропетровський виш вважають одним з найкращих в Україні.
Ці хлопці та дівчата чи не з дитинства мріяли захищати інших. Саме тому сьогодні вони присягають на вірність українському народу.
Урочисто присягаю вірно служити українському народу, дотримуватись Конституції та законів України, усвідомлювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Теоретичні знання студентів та курсантів щороку вдосконалюються на навчальній практиці. Протягом усього періоду навчання студенти та курсанти займаються науковою діяльністю, беруть участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах і науково-практичних конференціях, реалізують свій
Сто першокурсників – майбутні слідчі. Протягом трьох тижнів вивчали комплекс навчально-виховних заходів та звикали до стін університету, де курсанти житимуть та займатимуться перший рік. У такий важливий день до вишу завітали рідні майбутніх силовиків, ветерани університету, представники судової влади та правоохоронної структури, а також міськради й обладміністрації.
Начальник У К З Г М В С України
Для всіх провели показові виступи спеціальної фізичної підготовки.
Секції з боротьби самбо, дзюдо, рукопашного бою та атлетичної гімнастики. За роки навчання кафедра підготувала два майстри.
Серед першокурсників тридцять чотири дівчини. Це немало для такого типу університету. Та деякі з них вже показали серйозну підготовку, переконують викладачі. Головне, аби всі вони були чесними, людяними та справедливими, кажуть фахівці. Цьогорічні курсанти складають присягу працівника поліції, а от попередні курси вступали до лав внутрішніх сил. Та ректор пояснює.
Органы внутренних дел пребывают в стадии реформирования. Сотрудники, которые либо пройдут переназначение, либо пройдут конкурс, есть два э, пути э, стать полицейским новой полиции. Это либо пройти переназначение, либо пройти отборочный конкурс. И вот те люди, которые пройдут, естественно, они будут принимать присягу полицейского.
Ліна приїхала до Дніпропетровська зі Львова. Коли обирала місто та виш, навіть не роздумувала. Завжди хотіла стати оперативним слідчим та спочатку вивчилась за бажанням мами на бухгалтера. За плечима десять років спорту, тож К М Б та фізпідготовка не викликає паніки.
Я з дитинства в спорті, я дуже люблю, щоб е, жорстоко все було. З самого дитинства я міліція. І в мене в сім'ї ніхто ні, ні. Нікого, в мене навіть е, в родовій лінії нікого немає міліції, тільки, тільки я.
А от Ілля завжди знав його покликання – захищати людей. Тож, аби скласти всі іспити, тренуватися почав заздалегідь, адже фізичну форму потрібно мати вище середньої.
Якщо навіть не брати
У увагу там З Н О, е, вступні екзамени, сам навчальний процес е, у цьому навчальному закладі є таким потужним, до нього треба ставитися з, е, ну, з розумінням і викладуватись на повну наснагу.
Попереду у майбутніх працівників слідчих відділів поглиблений курс таких дисциплін, як захист прав людини, комунікація з громадянами та, звісно, профпредметів.
Начальник головного управління Д С Н Н С України Дніпропетровськ.
А сьогодні вони стали на крок ближчими до своєї мрії. Анастасія Плющова, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.